Коли в дверях з самого ранку почувся скрегіт ключа, я аж впріла. Давно я цього звуку не чула, вже багато років, і планувала не чути ще більше. Як я й думала, на порозі стояла свекруха з валізами. Жінка дивилася на мене такими очима, а я просто нічого не хотіла питати і слова говорити. Я зготувала їй чай, і перед очима пропливли роки отаких відвідин. Ми тоді ще жили недалеко від свекрухи, тому вона прибігала до нас перед роботою залишити Андрійкові сирників, які вміє пекти лише вона. Вона вставала о 5:00, тому у нас була о 6:00, говорила мені: «Вже ранок, а ти вилежуєшся. Що ти за дружина, коли я маю дитині сніданок приносити?» Я казала, що тільки встала, та й сам Андрій ще спав, але це в очах свекрухи не було виправданням. «Слухай, вона не зміниться. Давай дамо їй ключі, щоб вона сама заходила і нас не будила». Тоді я й погодилася, але даремно. Свекруха все одно так крехтіла, так тихо говорила сама до себе, що я все одно прокидалася. Я просила Андрія знайти квартиру в іншому кінці міста, бо це було нестерпно. Тоді вона на деякий час перестала приходити, що й, очевидно, зумовило появу у нас дітей. Не скажу, що вона не любила онуків, але це було так, занадто. Вона приносила їм в кімнату їсти, виконувала всі забаганки, залишала гроші, не дотримувалася ніяких рамок, які ми з чоловіком дітям ставили, як от спочатку уроки, потім все інше. А ви б бачили, як вона тішилася, коли діти мої казали, що люблять бабусю більше за мене. Чого це мені коштувало? Тоді я вмовила чоловіка купити будинок за містом, бо й дітям свіже повітря потрібне, і свекруха не буде приїжджати так часто. Я сама з села, тому оця тиша і абсолютна влада у власному будинку, над будинком, поруч з будинком – це мене умиротворює. Свекруха стандартно приїжджала на вихідні і лишалася на ніч, і це було ще гірше, бо це ніякого особистого життя. Звичайно, вона мала ключ і дуже тішилася, коли ми приїжджали пізніше за неї додому, а вона вже й вечерю приготувала. Все я мушу замість тебе, Наталко, робити, і сніданки, і вечері, що б ви без мене робили? Та відомо, що б робили, жили спокійно хоча б на вихідних, а тут, просто ніяк. Чи я хочу дітей відправити до друзів і побути з чоловіком? Так ні, тут свекруха, і її треба розважати розмовами. Андрій ніяк не реагував, а вже змирився, та й вихід знайшов собі відомий. Я вирішила вчинити як мудра жінка і закрити на все очі заради дітей, заради спільно прожитих років. Теж отак змирилася.
Ще на перших порах я мріяла, що свекруха знайде собі кавалера якогось, бо вона ростила Андрія сама. Коли ми одружилися, то їй було 47, і вона ще нічого так виглядала. Але ж де вона буде дивитися на якогось чоловіка, коли Андрійко в такій біді одружився і з дому пішов? І ось так ми всі жили. Свекруха з наїздами, чоловік з Любкою і я з омріяним будинком. Але ця ідеальна конструкція тріснула, коли Андрієва пасія таки захотіла забрати чоловіка з родини. Що ж, чоловіка я віддала, але не будинок. Свекрусі сказала аж тоді в очі, що це її рук справа, бо вона мало у нашій спальні не ночувала. Та я ж у тебе замість наймички була, билася в груди вона, то тепер і на поріг мені не ступайте, помагайте іншій Андрійковій жінці. Я певна, що та її витурила при першій же спробі. З часом вони виїхали за кордон, бо тільки так можна було від матері втекти. А я була нарешті по-справжньому щаслива. Думала, що на пенсії тільки помножиться моє щастя, я буду огірочки та помідори садити і онуків чекати. Наталко, я нікого крім вас не маю. Можна я у тебе поживу? Приїхали. І що мені з нею робити, адже вона навіть не усвідомлює, що натворила. Підпишись, підтримай українськомовний контент.